Криворожанка шукає свідків аварії, в якій загинула її мати. Трагедія сталася 18 жовтня на вулиці Лісового. 54-річну жінку, яка йшла тротуаром, насмерть збив фургон. Донька загиблої розповідає, чула припущення, нібито її мати могла впасти через погане самопочуття. Однак жінка не хворіла і почувалася добре. Це підтвердила медична експертиза, ділиться Карина. Вона прагне, аби винуватець смертельної аварії не уникнув покарання.
В мене сталося велике горе по вулиці Лісового. Мою маму переїхала автівка, я шукаю свідків. Дуже прошу допомогти, тому що ми з сестрою втратили мати, ми залишились вдвоєм. Крім мами, у нас нікого більше не було, ми залишились удвох. 15:50 вона мені записувала голосове, що вона прийшла додому і виходить з собакою вже гуляти. А в 15:57 це було вже останнє її голосове, що вона сказала, що вона вже гуляє з собакою. І є камери там далі, але вони не достають до місця. Але там видно, що вона йшла в сторону другого східного. Коли вона вже йшла по тротуару, по вулиці Лісового, вона записувала мені голосове повідомлення в Вайбері. І воно обірвалося, і в цей момент він вже наїхав на неї. Переїхав її, у неї зламане ребра, нога, збите лице. Після цього вона більше не вийшла на зв'язок. Нам дуже потрібна справедливість, ми дуже шукаємо свідків, авто, які, можливо, в цей момент проїжджали, і це могло попасти на відеорегістратори людей, які в цей момент могли стояти, просто палити на балконі, просто дивитися в вікно. Мати дуже любила життя, вона дуже хотіла ще жити, у нас була купа планів. Я не могла повірити, що таке горе, така трагедія може статися зі мною. Я дуже прошу допомоги. Всі, хто щось бачив, обов'язково звернутися, по-моєму, і зателефонувати мені. Мій номер 068 87 27 438. Я Карина.